Нещодавно мені моя знайома задала таке питання: Ян, чи правда, що не можна робити маленьким дітям до 5 років розклади у астрологів і нумерологів, ну а також ходити по гадалкам і тарологам? А моя відповідь така, що ходити по гадалкам і взагалі гратися в будь-які карти я не раджу ні в якому віці. Який би спосіб самопізнання ви собі не обрали, в першу чергу зверніть увагу на людину, до якої ви звертаєтесь і якій ви відкриваєте своє енергетичне поле. Бо як би там не було, це все ж таки праця з тонкими енергіями, тобто яку енергетику ви впускаєте в своє життя. Чи веде цей вчитель чистий спосіб життя, чи є у нього якісь моральні, нравственні принципи в житті. Я вважаю, що це найголовніше. Ну а взагалі раджу іти і вивчати самостійно і стати самому собі астрологом. До речі, на рахунок астрології хочу сказати, що планетні енергії впливають на вашу дитину вже від самого народження. І від самого народження дитина має натальну карту або такий малюнок Всесвіту. І ми знаємо, що діти в дитинстві хворіють частіше всього, і, наприклад, астролог навіть може побачити тяжкі періоди якихось тяжких хвороб. Щодо нумерології, то вважаю, що цифри – це підказки Всесвіту. І нещодавно, наприклад, моя мама прислала моєму чоловіку відео про моє число народження. І вважаю, що якби моя мама і мої батьки знали цю інформацію набагато раніше, то, мабуть, і виховували б, і розвивали мої таланти по-іншому.